Привіт, кіномани! Сьогодні у нас для вас справжній кінематографічний марафон: п'ять нових фільмів та п'ять серіалів. Якщо ви шукаєте, що нового подивитися найближчим часом, то цей список точно вас не розчарує. Ми зібрали для вас топ новинок, які не тільки захоплюють сюжетами, але й вражають неймовірними акторами, спецефектами та унікальними концепціями. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою, якщо хочете більше фільмів та серіалів. І не забувайте писати коментарі, ми завжди читаємо їх і раді відповісти на питання. Приємного перегляду! В основі сюжету детектив Патрік Вокер, який після провалу важливої операції опиняється в центрі кримінальної змови. Його завдання – врятувати сина впливового політика Лоуренса Бомонта, який випадково став свідком вбивства лідера місцевої тріади. Вокер поринає у вир насильства, зради і корупції, намагаючись знайти вихід із ситуації, що загрожує його життю. Важливі моменти фільму включають тривалі, без монтажу, бойові сцени та емоційно насичену загальну атмосферу. Колишній детектив Рой Фрімен страждає на ранню стадію хвороби Альцгеймера. Після експериментального лікування, яке частково повертає йому пам'ять, він отримує новий шанс дізнатися правду про стару справу, яку колись закрив. Десять років тому за вбивство професора був засуджений молодий чоловік Айзек Самуель. Тепер з'являються нові докази, які ставлять під сумнів вину Айзека. Повертаючись у світ, де правда давно прихована, Рой намагається скласти пазл із уламків минулого. Але чи зможе він довіряти власним спогадам? Головна сила стрічки – гра Рассела Кроу, який правдоподібно передає внутрішню боротьбу героя, що втрачає себе, але прагне дійти до істини. Молодий злодій на ім'я Едді Баріш намагається обікрасти автомобіль преміум-класу, припарковане на вулиці. Але щойно він опиняється всередині. Двері блокуються, сигнал зникає, вікна затемнюються. Він замкнений. З'ясовується, що машина – це пастка, встановлена Вільямом Ларсеном, Ентоні Гопкінс, загадковим чоловіком із трагічним минулим. Він вирішив перевиховати злочинців по-своєму через жорстокий експеримент. Поступово машина стає ареною психологічної гри. Без води, їжі, зв'язку та виходу Едді змушений зіштовхнутися не лише з власною панікою, а й з примарами свого минулого. Фільм більше фокусується на психології персонажів та їхніх стосунках, ніж на зовнішніх факторах, що є його великою сильною стороною.
Фатальний меседж. Головна героїня Вайолет переживає важку втрату. Її чоловік гине за загадкових обставин. Після цієї трагедії вона наважується на своє перше побачення, яке відбувається в розкішному ресторані. Вайолет зустрічає привабливого чоловіка, і вони проводять вечір, намагаючись відволіктися від болю. Однак цей вечір швидко перетворюється на кошмар, коли Вайолет отримує анонімні повідомлення, що її сестра та син знаходяться під загрозою. Вона повинна швидко приймати рішення, щоб врятувати їх, але кожен її крок може мати фатальні наслідки. Інтригуючий сюжет, напружена атмосфера та сильна акторська гра роблять цей фільм чудовим вибором для любителів психологічних трилерів. Лукас Рейес – колишній агент спецслужб, який намагається залишити минуле позаду, живучи в Таїланді. Але коли йому пропонують останній шанс повернутися до справ, він погоджується супроводжувати загадкового хакера на прізвисько Привид під час трансатлантичного рейсу. Проте місія перетворюється на справжній кривавий кошмар, коли виявляється, що більшість пасажирів – наймані вбивці, які хочуть знищити його підопічного. Лукас повинен вижити в небі, покладаючись лише на свої навички, кмітливість і неочікуваних союзників. Усе це у замкненому просторі літака на висоті десять тисяч метрів. Це вибуховий коктейль з екшену, гумору та шпигунських інтриг, який тримає глядача в напрузі від зльоту до посадки. У другому сезоні Касіан Андор продовжує свій шлях від бунтівника до ключового агента Альянсу повстанців. Дія розгортається в останні роки до подій фільму «Бунтар один. Історія зоряних війн». Імперія посилює репресії, а повстання поступово перетворюється на організований рух опору. Андор змушений робити важкий вибір, зіштовхуючись з особистими втратами, зрадою та моральними дилемами. Тим часом імперія знищує планету за планетою, включаючи Горман, щоб завершити будівництво надсекретної зброї – Зірки смерті. Це глибокий, напружений і драматичний фінал історії про те, як звичайна людина стає героєм галактики. Для фанатів зоряних війн та любителів серйозного наративу обов'язковий до перегляду. У центрі сюжету звичайний чоловік на ім'я Хуан Сальво, який разом із сім'єю та друзями переживає жахливу катастрофу. Над Буенос-Айресом починається смертельний снігопад, що вбиває все живе. Люди, які змогли сховатися в укриттях, намагаються зрозуміти, що сталося, та вижити в новій реальності. З часом з'ясовується, що сніг – це частина глобального вторгнення, організованого потойбічною інопланетною силою, яка контролює людей через особливих істот. Хуан та його товариші вирушають у подорож крізь спустошене місто, стикаючись із небезпеками, зрадою, втратами та надією.
Це не просто видовищний науково-фантастичний серіал про апокаліпсис. Це глибока, емоційно насичена історія про виживання, солідарність і боротьбу з невидимим ворогом. Сюжет обертається навколо Гемптона Чемберса, харизматичного, але зраненого життям чоловіка, який повертається додому після багаторічного ув'язнення. Його сім'я не така, як він пам'ятав, діти подорослішали, дружина навчилася жити без нього, а світ навколо змінився. Він намагається повернути їхню довіру, адаптуватися до нової реальності і втілити свій науковий винахід, який він виношував роками за ґратами. Але головна фішка серіалу – це магічний реалізм. Гемптон бачить і чує те, чого не бачать інші. Його переслідують видіння, які можуть бути або психічним наслідком ув'язнення, або містичним орієнтиром. І тут серіал підкидає глядачу вибір – вірити в диво чи бачити лише метафору зламаної психіки. «Пульс» – це драматичний серіал про швидкі рішення, жорстокі виклики та емоційне навантаження медиків у надзвичайних умовах. Події розгортаються в Майамі, у лікарні, передовому центрі невідкладної медицини. Головна героїня Деніел Сімс – талановита, але ще недосвідчена ординаторка, яка раптово отримує підвищення після того, як повідомляє про сексуальні домагання з боку свого начальника, харизматичного, але маніпулятивного доктора Ксандера Філіпса. У центрі подій люди, що працюють на межі можливостей, і внутрішні конфлікти, які змінюють їх назавжди. Сюжет розгортається в мальовничій долині Техасу, де розташовані великі сімейні ранчо. У центрі історії Стен Кіркленд, загартований ковбой і власник великого маєтку, який переживає глибоку особисту втрату. Коли на його землю претендує потужна енергетична компанія, він змушений боротися не лише за збереження спадщини, а й за власну гідність. Поруч Квін О'Грейді, його подруга дитинства, яка повертається в рідне містечко, щоб почати нове життя після кар'єри в Нью-Йорку. Їхні долі знову перетинаються на тлі суперечок, незавершених почуттів і родинних драм. Серіал також розкриває історії інших мешканців долини, молодих закоханих, амбітних спадкоємців і старих друзів, які зіштовхуються з викликами сучасного життя, не втрачаючи зв'язку з традиціями та землею предків. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.